Привіт, нам треба поговорити і зараз про втрату Україною суб'єктності, якщо точніше і простіше, про те, як нами в Україні українськими процесами керують зовні, тобто різноманітні іноземні уряди або міжнародні організації, іноді напряму, безпосередньо, а іноді, скажімо так, не напряму, але де-факто це відбувається. Звісно, і я, і наше середовище, ми про це говоримо багато років. Насправді, для цього є достатньо доказів. Але цього разу такою підставою, причиною, ще раз звернути увагу на це, стали слова, заклик фактично прямим текстом Давида Арахамії. Він є головою найбільшої фракції парламенту, фракції «Слуга народу». Отже, днями минулого тижня в Україні проголосували там один законопроект в одинадцять триста сорок. Це про те, який фактично пропонував, пропонує легалізувати офіційний відкуп від переслідування за корупційні діяння. Тобто людина, яка звершила корупційні діяння, вона, якщо цей закон буде підписаний президентом, вона зможе сплачувати певні кошти, суми в державний бюджет і, відповідно, зменшувати свою відповідальність і своє покарання. Ну, цей законопроект вже прозвали як легальний відкуп від відповідальності за корупцію. Поки що він президентом не підписаний. Але Арахамія, Давид Арахамія опублікував пояснення, чому парламент ухвалив відповідний закон. І він послався на те, що це типу рекомендація або позиція, або ледь не пункт різних міжнародних вимог у взаємодії з Європейським Союзом. І одни, один абзац його тексту, він вартує особливої уваги, я хочу його процитувати. Отже, Давид Арахамія трошки іронізує з приводу суспільної критики цього законопроекту, тому що, мовляв, цей законопроект, або принаймні його ідея, виникла з подачі різних міжнародних структур в контексті європейської інтеграції. І нібито є якийсь список реформ, або так званих реформ, і цей законопроект також є в цьому списку. Отже, Арахамія пише, цитую, «Фінальна версія законопроекту все одно буде проходити залік, тобто перевірку від міжнародників». Це він говорить прямим текстом, голова найбільшої фракції говорить, законодавець він говорить, що фінальна версія буде проходити залік від міжнародників. Тобто хтось має там, якісь там міжнародники мають остаточно його затвердити. Далі цитата продовжує. Якщо громадянське суспільство вважає цей законопроект зрадою, у нього є право і можливість надати свої аргументи представникам посольств і міжнародних організацій.
Отже, голова найбільшої фракції парламенту, представник вищого законодавчого органу України, обраний народом, українськими виборцями, говорить прямим текстом, не натякаючи, а прямо закликає, говорить, перше, якщо у громадянського суспільства є претензії до там якогось законодавства, безпосередньо до цього законопроекту, звертайтесь, будь ласка, до посольств, ще раз процитую, звертайтесь, ви можете звернутися до е, посольств і міжнародних організацій. Почекайте. Як, звісно, розумію, що ми вже дуже занадто звикли, що процесами політичними, і в тому числі законодавством в Україні, керують і визначають його різноманітні сили, різноманітні суб'єкти. Зовнішні, не українські. У нас дуже багато урядових і парламентських заходів, цілком офіційних, там конференції, круглі столи, тощо відбувається, і там у них над головами висять логотипи міжнародних організацій, посольств і фондів. Це взагалі такий окремий сором, просто ми до цього дуже занадто звикли, тому вже на це мало хто звертає увагу, що у нас там ледь не половина різноманітних заходів на рівні парламенту і на рівні міністерств і всього уряду відбуваються під логотипами міжнародних організацій і іноземних урядів. Як таке може бути, це велике питання. Те, що ми до цього звикли, це не означає, що це нормально, але це окрема велика розмова, хоча вона в цій самій темі. Але тут ми зараз стикнулися з ситуацією, коли голова найбільшої парламентської фракції, обраний народом, народний депутат, говорить, що якщо вам щось не подобається в роботі законода... Верховної Ради, ви, будь ласка, зверніться до міжнародних посол... організацій і іноземних посольств. Тобто, фактично, він розписується в... у відсутності суб'єктності українського вищого законодавчого органу. Ми, виборці, ми не обирали посольства, ми не обирали міжнародні організації. Міжнародні організації посольства не наділені владними повноваженнями, які їм надала українська громада, українські виборці. Українці обирали президента і українці обирали Верховну Раду, ну і, звісно, місцеві органи влади. Але в даному випадку ми говоримо про парламент. Отже, ми обирали парламент. Якщо у виборців є претензії до законопроєктів або до відповідних законів, вони їх мають оформлювати і висловлювати вищому законодавчому органу Верховній Раді або президенту, який має право ветувати, тобто не підписувати якийсь закон проголосований або накласти на нього вето і повернути у парламент. Тобто є конкретні механізми, визначені українським законом, підзаконними актами і, головне, Конституцією України.
Ну і, звісно, я хочу процитувати е, пряму норму Конституції, що основним джерелом влади в Україні є народ. І це логіка, це і буква, і дух української Конституції, що народ є джерелом влади. І народ наділив владними повноваженнями Верховну Раду і президента України, і через Верховну Раду уряд і Кабінет міністрів. І коли голова найбільшої фракції парламенту говорить виборцям, громадянам, які голосують і призначають владу, він говорить: є у вас запитання, претензії, звертайтеся до міжнародних організацій і посольств. По-перше, це засвідчує повну відсутність суб'єктності цього парламенту і відповідних політичних сил. І Давид Арахамія, я про це заявив, опублікував позицію, Давид Арахамія у мене в коментарях написав: якщо парламентарі, парламент дізнається про закон, якщо парламент дізнається про закон, який йому треба проголосувати за дедлайном, там, та в якому немає можливості навіть кому, кому поміняти, бо не буде зараховано та не буде грошей, це можна назвати україноцентризмом? Я його звинуватив в відсутності україноцентризму, а він говорить, що подібні законодавства повністю врегульовані і кому можна лише з дозволу міняти, і від цього залежить надходження грошей і іншої допомоги. Ну, по-перше, я хочу сказати, що насправді чутки про те, що у нас є якісь вимоги, іноді українські політики, вони роблять вигляд, що є певна вимога. І вони виправдовують деякі свої рішення дуже неадекватні тим, що це є міжнародна вимога там міжнародників. Ну, по-перше, не завжди це так. В даному випадку я не перевіряв, але не завжди це так, не треба завжди на, на, на віру сприймати слова і такі твердження українських політиків. По-друге, деякі вимоги посольств або міжнародних організацій можуть бути неадекватними, такими, які не відповідають національним інтересам української держави і українського народу. Ми за тридцять два роки української незалежності дуже багато стикалися з такими вимогами. Не всі вимоги міжнародних організацій і іноземних посольств є правильними, справедливими і такими, які відповідають українським національним інтересам. І я тоді відповів Давиду Арахамії, що те, що давно склалася така принизлива практика, коли органам, органами влади українськими керують посольства, не означає, що вона є нормальною. Тобто те, що ми до цього звикли, не означає, що це є нормально. Українське військо і українське суспільство давно вибороло українську суб'єктність. І відтак політики мають просто захищати цю суб'єктність. Сьогодні не політики, на жаль, виборюють суб'єктність. Воїни, українські сили оборони і, звісно, українські громадяни. Але прохання до політиків хоча б підтримувати і захищати суб'єктність і зберігати її. А нам не дадуть грошей. Ну, є така, такий рід діяльності, який називається проституція. І е, який, там, де люди надають відповідні дуже специфічні послуги за гроші. Це не означає, що це нормальний спосіб отримання грошей. Є деякі речі аморальні. І коли українська держава або українські політики ухвалюють певні рішення, які суперечать національним інтересам або суспільному запиту лише для того, щоб отримати гроші, це велике питання до моралі цієї політики, точніше до відсутності моралі в такій політиці і до відсутності принципу україноцентризму. Я хочу сказати от конкретні наслідки, до чого призводить оця практика браку україноцентризму. Україноцентризм – це не просто пафосне слово. Воно означає, що органи влади в усіх своїх діях і рішеннях мають керуватися пріоритетними інтересами українськими національними і лише потім е, інтересами наших міжнародних партнерів. Безсумнівно, Україна живе в світі. Ми вибудовуємо партнерство, вибудовуємо союзи, коаліції. Так збудований світ, і ми маємо вибудовувати партнерство і союзи з нашими міжнародними партнерами, іноземними урядами, міжнародними організаціями. Але при цьому має зберігатися суб'єктність і принцип взаємовигідних умов. Але так сталося, що ми багато років в Україні реалізовували реформи або так звані реформи, які в довгостроковій перспективі призводили до катастрофи. А ми це робили, тому що нам сказали, тому що нам здається, що їм там в Брюсселі або в Вашингтоні, або в Москві видніше. Не завжди так. Навожу конкретні приклади. Реформа судова, яка в Україні дуже тривалий час лобіювалася різними міжнародними організаціями, призвела до того, що у нас Верховний суд очолив е, князя, якого зараз підозрюють і звинувачують в корупції, якого звільнили з Верховного суду і затримали фактично на отриманні хабаря. У нас це судова реформа сучасна, пролобійована міжнародними організаціями. У нас реформа корпоративного управління державними монополіями, ну, наприклад, Укрзалізниця, Укрпошта, там, Нафтогаз. Реформа корпоративного управління, яку проштовхували міжнародні організації посольства, вона призвела до того, що у нас фактично в наглядові ради і в управління, непряме управління державними монополіями прийшли іноземці, вони керують українськими державними монополіями. У нас реформа військово-промислового, військово-промислового корпусу, комплексу і такої компанії, корпорації «Укроборонпром» призвела до того, що у нас зник військово-промисловий комплекс і виробництво таке повноцінне, а Укроборонпром перетворився на таку достатньо імпотентну організацію, що сьогодні дуже часто зусиллями активістів виготовляються якісь види, наприклад, дронів, а не зусиллями Укроборонпрому, який в двадцять другому році, коли вже почалася повномасштабна війна, не був здатний взагалі щось виготовляти. І це реформовані структури на вимоги міжнародних організацій. Не кажучи вже, що ми ядерну зброю віддали на вимоги іноземних урядів і міжнародних організацій.
Тобто дуже багато е, так званих реформ, багато десятиліть, понад тридцять років в Україні, які ми звершували, тому що нам сказали, тому що нам під це, під е, виконання певних законів, голосування певних законів, типу виділяли гроші якісь. Але в довгостроковій перспективі це призвело до втрати суб'єктності і відсутність україноцентризму в політиці, в державному управлінні призводить до катастрофи в буквальному сенсі, коли ми залишаємося, я вибачаюсь, з голою дупою, коли ми залишаємось без ядерної зброї, без зброї в принципі, бо ми порізали літаки, коли наші національні монополії державні залишаються, національне багатство фактично, воно залишається під управлінням наглядових рад, де управляють іноземні громадяни. Тому цей конкретний наслідок, практичний, катастрофічний наслідок для нації, для країни, коли керують державою люди, для яких українські національні інтереси не мають значення, або мають якесь другорядне або третьорядне значення. Ми в дев'яносто перший рік входили з населенням понад п'ятдесят мільйонів, з найбільшою територією в Європі, з виходами у два моря, Чорне і Азовське, з величезним військово-промисловим комплексом. А зараз ми втратили одне море, Азовське повністю, Чорне частково, населення там, можливо, двадцять п'ять мільйонів залишилось, п'ять регіонів України або повністю окуповані, або частково окуповані, повністю знищена переробка, ми втратили свій оборонний потенціал, на нас напали, тому що ми віддали зброю, тому що цього вимагали міжнародні організації, іноземні уряди і посольства. І ми тридцять років виконуємо сторонню волю в надії і сподівання, що це дасть нам якісь ситуативні гроші. А врешті-решт ні грошей, ні моря, ні кілька десятків мільйонів громадян, які виїхали або не народилися. І війна найбільша в Європі, яка зараз відбувається на нашій території. Тому за це мають хтось відповідати. І міжнародні організації, і іноземні посольства, які багато років диктували певні свої політики в Україні, економічну в тому числі політику, яка призводить до надзвичайної залежності, до знищення переробки, до мінімізації робочих місць. Ну і головне, звісно, це до безпекових загроз, в яких ми опинилися зараз. Тому, коли зараз ми маємо вже досвід у цих двадцяти тридцяти двох років катастрофічних наслідків виконування нами волі міжнародних урядів або міжнародних організацій, і коли, маючи вже цей досвід провалу цієї політики, голова найбільшої фракції Давід Арахамія продовжує сповідувати щиро, що це нормально, і закликати виборців звертатися до посольства і до міжнародних організацій щодо українських внутрішніх справ, це вже не просто сором і ганьба, це якась така політична неадекватність.
У нас в офісі на стіні є кілька наших пріоритетних цінностей записані. І одне зі слів, одна з таких цінностей – це україноцентризм. Я хочу сказати, що в Україні владу мають здобувати люди і сили, які сповідують оці три, які мають оці три ключові характеристики, компетенції. Це праведність, тобто люди справедливі і чесні. Друге – це компетентність, які є професіоналами. І третє – це україноцентризм. Для них українські національні інтереси – це не порожній звук, а це ключовий пріоритет, в тому числі в будь-яких переговорах або стосунках з міжнародними організаціями або іноземними урядами. І причому ці три критерії – праведність, компетентність і україноцентризм – всі три вони важливі одночасно. Якщо якогось з них немає, це буде калічна політика, абсолютно девіантна і така, яка шкодить українським національним інтересам. Отже, праведність, компетентність і україноцентризм. Це має повернутися в українську політику і в державне управління, в державний менеджмент, і не чути подібного сорому, от який я процитував на початку цього відео. Україна має значення і українські національні інтереси. Ми вже постраждали, зараз страждаємо за те, що ми відмовилися від українських національних інтересів. Час повертати гідність в політику і в суспільство в тому числі. Ми в суспільстві так само маємо плекати ці цінності і вимагати цього від обраних нами органів влади. Поділіться цим відео, ці цінності треба транслювати і всмоктувати, щоб вони ставали частиною нашої національної ідентичності і політичної свідомості.